Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як ціанокобаламін, вітамін бе дванадцять. Відпускається він в ампулах, ось такі ампулки, по два мілілітри. Його вводити потрібно внутрішньом'язово, підшкірно, внутрішньовенно і інтралюмбально. Для чого ж нам потрібен вітамін бе дванадцять? Цианокобаламін необхідний для утворення еритроцитів, розвитку нейронів та синтезу Д Н К. Його нестача може призвести до накопичення саме гомоцистеїну. Це є така нейротоксична сполука. До анемії, втрати балансу, туману в голові, оніміння кінцівок, втомлюваності та погіршення пам'яті. Його необхідно приймати за призначенням лікаря, вводити. Які ж покази? Це є анемії, звичайно, що залізодефіцитні анемії, злоякісно постгеморагічні, апластичні анемії в дітей, анемії, які спричинені м, такого аліментарного характеру, як токсичні речовини, лікарськими засобами. Також, крім анемій, його ще призначають при порушенні процесу всмоктування кишечнику. Також поліневрити, невралгії трійчастого нерва, діабетичні неврити, хвороба Дауна, склероз, алкогольний делірій. Також при захворюванні печінки, цироз, гепатити, променева хвороба, псоріазі і нейродерміти також, і фотодерматози. Тобто ми бачимо, показів дуже-дуже багато до застосування. Також пам'ятаємо, що за призначенням лікаря, за рецептом лікаря його призначають. Ще дуже широко його використовують в косметології, оскільки він запобігає, зупиняє процес випадіння волосся, допомагає відновити волосся, сприяє росту нового волосся. Його необхідно втирати в шкіру голови одна ампулка після миття волосся. Ось. І місяць часу необхідно його застосовувати для волосся. Має хорошу дію, тому е, досить Необхідний нашому організму вітамін, і його нестача в організмі може призвести до поганих наслідків. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.